А, так, тут легенька замануха для геймерів. Цікаві графіки, графіки завжди класно і приємно розглядати. А, так, це мінімальні характеристики для гри в Stalker два. Так, це середні характеристики, там щось типу шістдесят еф пі ес. Там плюс-мінус треба, я не знаю, як це. А там, мабуть, в самій грі є налаштування мінімальні, середні, високі і ультра. Так, це у нас середні. Високі характеристики, це третя шкала. Майже топові віддяжки вже потрібні. Процесор тут якийсь F P U C. Просто впереді планети всієї. Так. А, так, я залишив тут час завантаження гри. Це я другий раз її за-, запускаю. Перший раз я не грав, просто продивився л-, ролик. Записав коротке відео. А, перший раз воно дуже довго завантажилось, зараз швидше. Навіть не знаю, наскільки швидше, разів п'ять, може чотири. три-чотири, десь так. На фоні грає бандура.
Так, да, це все можна пропустити при бажанні, але а, завантажилось. Скільки пройшло? Десь хвилина? Чи більше, півтори? Хвилина, здається. Ні, півтори, там уже половина була, і це друга половина, і третя. Що я рахую? Я не пам'ятаю, скільки було часу. Так, давай, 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 натискай. Блін, зараз. Так, це теж, в принципі, можна промотати, і тут налаштування треба змінити, бо дуже темно.
Окей, налаштування, гама, де тут у нас звук? Загального звук.
Гучність звуку вирівняємо, я не знаю, треба перевірити, до речі, всі звуки перед тим, як викладати відео.
Я думаю, отак. шістдесят один.
Ще доведеться якось їх виправляти.
Все, все інше хай буде. Так, скасувати, підтвердити назад.
Так, бо я зараз...
А, окей, застосувати. А, частота кадрів. Давай тридцятку поставимо. Поле зору визначає. Давай більше. сто один, наприклад. Все, завантажити. Угу. Автозбереження.
Порада номер дев'яносто три.
У зоні, якщо впасти в ступор посеред бою, помреш.
У зоні, якщо впасти в ступор посеред бою, помреш, але коли навколо тебе починає кружляти всілякий мотлох, завмерти найкраща тактика.
Але коли навколо... Ай.
Зупинись, пригнись, а потім повільно повзи якомога далі. Якщо пощастить, будеш жити. Кружляти всякий мотлох.
Ого.
А, це коли аномалії, ясно. Дякую, дякую.
Кінець зв'язку.
На, спробую не забути, це важливо.
Ні, мені і без ліхтарика добре тепер. Читерство працює. А куди бігти? Ух ти. Ten чел. Туди кудись. О-оу. Щось я не хочу туди стрибати. А, це не глибоко. Ух. Так, а що відбувається взагалі? А, так, мені відсвічує екран. Трошки. О. Так, краще. Space. Щоб стрибнути. Дякую. О, ось так можна.
Так, а бінокль є у нас немає.
До речі, як бінокль? Треба буде подивитись, як бінокль знайти. Взагалі не шарю, як управляти.
Ей, де, де зброя?
Керувати. Так, зараз зайду. А я тут збирався грати до одної смерті.
Та, блін, я сподіваюсь, в мене не нотатник П. Це що таке? Ні, щось я... Ух ти, отак можна включити ліхтарик кнопкою мишки. Середньою. А як і ти, почекай. Shift це бігти.
Я думав, це така штука, як в Half-Life зверху висить.
Твою ж дивізію. Left Control.
Тентакля і піднімає вверх, а це вода тече.
Щоб присісти.
А,
Я сподіваюсь, це обучаюча місія. Аптечка відновить здоров'я. Де вона? А ось, підібрати, використати.
так. Фірмові звуки сталкера, це бомба.
А, ось тап я натискав, точно. Є ліхтарик C Z.
Це такий.
А що таке Z?
Вони змішали інтерфейс з інтерфейсом консолей. Ну, таке.
Угу.
Хоча зручно. Це, мабуть, вимога Windows, по-любому Xbox.
Так, прицілитись. А, точно, тут же ж цілитись можна.
Буде. Скільки на Xbox, до речі, продажів?
До речі, а скільки F P S? От я навіть не знаю.
В Steam. А, я хотів викласти статистику, до речі, продажів е, онлайну і все таке.
Ох ти ж, йо-моє, як страшно.
Треба сюди вставити.
Я збираюсь грати до першої смерті.
Ой-ой, щось включилось.
А, так.
Нічого не можна взяти. Я думав, тут можна набрати собі ключів буде. Тут тупанув, що треба збити
Недоступно навіть так.
а, цей замок.
Тут якась аномалія.
Думав, якась фігня. Ну, вона включилася ж не.
Деякі предмети можна пошкодити або знищити за допомогою зброї. Так, це ми зрозуміли. Музика нагнітаюча. Так, звучки якісь.
Так, це замикання, мабуть, сталося, тому вона включилась. Ой.
Аго, як? Ой. Я нічого не можу зробити.
Так, вони включились, окей. Це теж пістолет.
Ну, до речі, схоже на Counter-Strike два, але
Блін, а як взяти чи що?
мені здається, тут рухи інші. Блін.
No. <laughs> Блін, я не хотів цього. Так, звідси я прийшов.
Але коли я грав в перший Stalker в мультиплеєр, мені дуже сильно не подобалось, як рухаються фігурки. Вони дуже швидко бігають, якось не неестественно, не натурально.
А. Ясно.
Фу, ненавиджу такі місця.
Будь ласочка, не треба
Речет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом! Речет вирушила. Але зв'язок втрачено.
А, треба йти в бункер вчених, правильно?
Перевір бункер вчених.
Це він?
перестати відстежувати. І що мені робити з цією штукою? А... О, пам'ятка, нотатки, відкрити К П К. Окей, воно мене не чіпає, да, тут? Е, так, навчання. Рукопашний бій. Спринт, ліхтарик, основа навігації. Ух. Так, що робити далі? Це треба все читати тепер.
Да, не дуже зрозуміло, треба реально читати, доведеться. Я не знаю, що робити.
Працівники МСОП заборонено.
Залишати такі моменти відео в грі або видаляти їх, от цікаво.
Бла-бла-бла-бла-бла. Щоденник Скіфа.
Я думаю, треба залишати.
Тихо торгувати пустишками, а де він служив? Цікаво, він повернувся після трьох років служби у пеклі. І вирішив охолонути на, на зоні. Непоганий вибір.
Охолонути на зоні, так. В пеклі це ж Україно-російська війна, мабуть.
Так, і що далі робити? Пройти крізь, пройти, відстежується, дихання.
Хоча це минуле, дві тисячі тринадцятий рік. Якщо я не помиляюсь, хто всі знають краще історію Сталкера, ніж я, це сто відсотків.
Тут вибрати праву панель, не відстежувати.
Всі інші. Хто міг би про це вам розказати?
Що таке права панель?
Ми будемо як перший раз.
Вказати на мапу. Пройти крізь стічний колектор. Ага. Фух, дякую, дуже ясно. Каскад. Отримати, підібрати, обшукати.
О, ага. Це я просто перевіряв кнопку, вже підняв тіло і вирішив його не кидати.
Не знаю, на що я це роблю.
Так, можна пройти.
Відкрити ка пе ка.
Блін, я випадково кинув його.
Що ка пе ка відкрити? Ой, блін.
Це все карма. От я зробив так з бро.
Да уж.
Я його там кинув, подивіться, як це жахливо.
Да.
І ось мені за це тут карма одразу прилетіла.
Та ти що?
Я вирішив попідбирати зброю, звичайно.
Жадность меня погубит.
Ахаха. Все, брат, братюня, це тобі.
А.
Більше не роби так.
О, я ж... Все.
Коротше, не буду більше перезаписувати звук, хай так буде, як є. В цьому є якийсь шарм. Мабуть. Подивимось. Так, що я можу сказати? Напиши коментар.
<laughs> Блін. Що робити? Так, добре. Весь незбережений прогрес буде втрачено. А, там якісь автосейви були. Мабуть. А ну-ка, що тут у нас? Графічний процесор був завантажений на... Зараз на тридцять. Пам'ять, ЦПшка. М-м. В графіку впирається все зараз. Пам'ять, норм, половина.